Тобто у нас борються за підвищення оподаткування ФОПів, а за державні облігації ноль.
Що стосується нового уряду, ну, зважаючи на те, що там збереглися майже ті самі міністри, ну, я не думаю, що там буде якась суттєва зміна економічної політики. Навіть от такий простий приклад, абсолютно неправильний дизайн державної програми 5-7-9 щодо компенсації процентних ставок за кредитами. Ну, я не знаю, скільки вже там особисто мною було написано статей з цього приводу, що така програма має стимулювати виключно капітальні вкладення в економіці і видаватись на кредити, які йдуть в капекс, тобто на оновлення основних засобів.
Тобто залізо, станки, щось таке там, обладнання і на довгий період.
А ці кредити, які ж в обладнання, да, так. На довгий період, да. І бажано, щоб це залізо, воно було ще й там на певний відсоток локалізовано виробництво цього заліза в Україні, цього обладнання і <clears throat> цих станків. Ну, звичайно, що певне там буде імпортне, тому що ми дуже залежні від технологій, якісного обладнання іноземного, але певний <clears throat> відсоток локалізації мав би бути. Але як кредитували і компенсували процентні ставки за кредитами в обігові кошти, в поповнення обігових коштів торгівельних компаній, просто під, скажімо так, нецільові якісь функції. А коли ці кредити пільгові беруться, а потім переганяються на іншу компанію, за ці гроші купуються ОВДП, державні облігації, на них заробляється 15%. Тобто <clears throat> власник двох компаній на одну компанію бере кредит, платить державі, <clears throat> платить банку 5% за рахунок держави. Ну, держава компенсує процентну ставку.
Чекайте, а ОВДП, вони ж не, дохід з ОВДП, він же ж не оподатковується.
Не оподатковується, так.
Там же ж нуль. Тобто у нас борються за підвищення оподаткування ФОПів, а за державні облігації ноль.
Так. Так, да. Нуль, нуль, да. А потім переганяється кредитні кошти на другу свою компанію, там за якимись фіктивними угодами, і купує державні облігації і заробляє 15%. Тобто платить 5, а заробляє 15. Ну і 10% відповідно вкладе собі в карман. Або, наприклад, поповнення обігових коштів торговельних компаній, коли цю програму розширили до мільярда гривень кредиту, і під 5% торговельні компанії могли брати під поповнення обігових коштів, це фактично під купівлю імпортних товарів. Тобто держава бере і своїми руками стимулює придбання імпортних товарів і розширення від'ємного торгівельного сальдо. У нас, <clears throat> до речі, катастрофічний показник торгівельного сальдо, мінус 40 мільярдів доларів майже по року. Ну, таких показників ніколи не було в історії.